Важко Важко зараз знайти причину по гарячим слідам. Не знаю, треба розібратися кожному з нас в собі, але загалом скажу, що навіть проблема не в другому таймі. Після забитого м'яча вже було видно, що якось ми вже не такі активні. Почали мало створювати, провалюватися почали. Не, «Знаєте, Мабуть, причина якраз перед вами, я. Значить, я не достукався і за сьогоднішній результат за гру ну, це повністю на мені провина. Значить, я не, не зміг налаштувати, не зміг підібрати слів, не змогли перебудуватися, тому, тому треба, треба думати. Ну наразі невідомо. В нього і до цієї гри були проблеми з гомілкостопом. От він і так, так, так би мовити, на морально вольових. Взагалі, зараз так під кінець матчу вийшло, що майже людей не було здорових, тому що і Максим Оленовський погано себе почував, і я не готовий, і тому таке якесь воно все, все комом навалилося, але ж кажу, ну. Проблема, проблема мені, треба думати, чому так, чому саме в такому стані ми підійшли. Зараз дуже такий інтенсивний графік. Команда фактично кожен кожен буде кілька матчів проводити і все позначається. Ну як, ми ж самі винуваті, що ми в таких обставинах. Не зіграли багато матчів на початку чемпіонату, потім якісь переноси. Часу вже не залишилось до плей там місяць залишився. Тому Треба ці матчі грати. Найголовніше це щоб ми одужали всі, у кого там травми, якось, якось їх позаліковувати, тому що коли в тебе буде там на місяць, умовно кажучи, по 6-7 матчів, то коли в тебе в обоймі буде 6 здорових людей, то дуже, дуже важко витягнути фізично. চদ <laughs>